Мандрівниця з Кузнецовська Ельміра Мурсалієва понад усе любить подорожувати. Дівчина пригадує цікаві історії, що трапилися з нею у Решуцьку під час орієнтувально-туристичних змагань.
Ми брали компаси і орієнтувалися по компасу. І заблудилися. Блудили ми, блудили, свистіли ми, свистіли, і все ж таки нас знайшли. І почали далі продовжувати, і зайняли ми призове місце, вручили нам нагороди, і ми поїхали радісні додому.
Подорожі – це крок до вивчення історії краю, пошуку археологічних знахідок, переконані дубенські пошуковці. Тому при місцевому будинку дітей та молоді діє туристично-краєзнавчий клуб «Едельвейс». Він має 10 секцій, де вивчають історичне краєзнавство, етнографію, ази спортивного орієнтування.
У нас велика співпраця з Державним історико-культурним заповідником в Дубно, який ви бачите на цих стендах. Крім того, всі школи, 7 шкіл у нас є в Дубні, ми практично з кожною школою співпрацюємо в рамках туристсько-краєзнавчої роботи. І в результаті цього народжуються нові ідеї, народжуються нові видання.
Є чим пишатися й березнівським першопрохідцям. Загалом у районі є 8 туристичних маршрутів. Завдяки місцевим мандрівникам до звичних шляхів додалося ще 4 нових.
Недавно ми склали такий туристичний маршрут, який має назву «Стежками Заслуччя». Загальна його протяжність 35 кілометрів, і він приліг за річкою Случ ближче до Житомирської області. І саме його стежка ця пролягає колишніми селами, зниклими хуторами, які зараз важко відшукати на топографічній карті України.
Подібні подорожі – це не лише свіжі враження, це ще й можливість долучитись до наукової роботи у Малій академії наук, розповідає Олександр Сосновчик. Можливостей для цього у рік, який згідно указу президента оголошено роком дитячої творчості, є чимало.
Має такі напрямки щодо представлення. Це перше – здійснення туристських походів, експедицій з активним способом пересування. Слідуюче – це проведення масових заходів, участь наших територій, дітей у цьому заході. Слідуюче – це музейна справа. Третє – розробка туристичних маршрутів.
Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».